Вам з вами сходимо. Тут у них такий вроді як актовий зал, дегустаційна зала. Зараз зайдемо, тут собирають групи і пригощають сирами. Зараз зайдемо, подивимося. Дивіться, все з такими шкірками. От тут проводяться дегустації сирів, наскільки я розумію. Цікава місцинка. Покажу вам сьогодні одну місцину цікаву. Попали ми е, випадково на овечу ферму Дубовий Кут. Зараз я покажу, що тут є. Отак воно виглядить. У них тут є отакий котедж. Здається, він за три тисячі гривень в сутки. Туди влазить вісім людей, наскільки мені правильно сказали. Потім у них є отака сироварня. Тут це не сироварня, це вони тут магазинчик у них. Ось. Отакі бунгало. От, тут у них музей. Зараз ми туди сходимо. Довольно таки цікавий. От. Оці будиночки здаються по двісті гривень з людини. От, і є декілька номерів. Ми заселилися в номер за п'ятсот гривень. Зараз я теж вам його покажу. Ну, Карпати, вони, звісно, чудові. Сюди люди від, приїжджають відпочивати, набиратися сил. Немає ні зв'язку, ні інтернету. В общем, те, що нам потрібно. Давайте сходимо в музей. Ну, дивіться, як цікаво вони тут зробили. Тобто всі старинні речі, тут ось якісь кожухи, якісь ось такі сувеніри. Тут, наскільки я розумію, інсталяція показана старі, старинна кімната. Як люди жили в ті роки. Зобрані, зібрані речі старі. Колиска. В другій кімнаті у нас пічка. Дивіться, як гарно. Це Западна Україна, тут усе таке у них аутентичне. Ось. Це ми вже вийшли опять. А тут у нас стацькі, ткацькі верстати, картини, старинний посуд металевий. Давно я таких тарілок не бачив. Багато старинних речей. Не видно, мабуть, буде на камері. З того, що нема світла. В общем, цікаво. Так, пішли далі.
Ось ми підходимо до цих будиночків, які марковані еко поселення без е, світла, без інтернету, без зв'язку. Можна поселитися в такому будиночку, двісті гривень з людини вони беруть. І кайфанути від природи. Вони, мабуть, закриті. Да, закриті. Хотілося б вам показати, як він виглядає всередині, але вони закриті. Цікаво. Так, підемо зараз далі. Ну, я ще вам покажу, у мене є відео, як доять е, овець. Зараз е, день, всі вівці пасуться на полонині, і е, вдень сюди приїжджати, якщо ви хочете полюбуватися отарою овець, е, немає резону, тому що всі вівці на полонині. Тобто, якщо ви хочете подивитися процес доїння і е, взагалі отару овець, то треба приїжджати ввечері. Ком, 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 ком. Да, кожен своє місце знає. Опа.
Нічого. Нічого, нічого, це приветики, що не скидують.
А так це і робиться. Ми з вами зайдемо в їхній магазинчик, в кухню, там, де продаються сири. Зараз я покажу вам, що тут є і що по чим. Так, отак от ось у них кухня. Ну, зараз, на жаль, тут нікого немає. От. Дуже смачні наливки їхні. Смачні. Дев'ять видів сирів. Мед. Мед є. От. Сири всі смачні, рекомендую. Прям хороші-хороші. Щас. А тут саме одне із самих цікавих. От, в, в ці коптильні коптяться, коптяться сири копчені. Найсмачніші, на мою думку. А зараз ми з вами заходимо в свята святих даної сироварні. Отут у нас сири, які витримуються від півроку до року. Тобто отак от вони тут витримуються. Ви бачите, які вони чудові. Раджу приїхати сюди і обов'язково, обов'язково придбати дані сири. Це дуже смачно. А тут главні аніматори даної овечої ферми. Три, три овечки, які е, розвлікають публіку, яка приїжджає днем. Да? Оцю саму маленьку звуть Тімі.
Цікаві. Вони як собач, як собачата, вони до людей йдуть і е, абсолютно контактні і комунікабельні. Отакий у них ставочок із коропами. І ми особисто бачили, як люди тут ловлять цих коропів. І їх, їх, якщо ви його зловили, вам на кухні прямо тут же ж можуть його зажарити. Ну, звичайно, гарно в Карпатах. Зараз перейдемо на оцей остров і будемо робити висновки. Зараз ми прямуємо з вами ще на одну локацію е, даної овечої ферми. Це їхній ставочок. Ставочки е, водяться великі коропи, і можна їх ловити. Е, і вони тут дійсно є. Але е, саме цікавинка не в тому. Саме це велика цікавинка, що це дуже гарна локація. Зараз я вам сам покажу. Ось такий місточок. Ви бачите, як тут гарно. В Карпатах. Гарно. Камера, звичайно, не передасть всієї цієї тиші і красоти, яку ми бачимо очами. Але раджу вам сюди приїхати обов'язково. Але обов'язково приїдьте сюди з ночівлі хоча б на одну-дві ночі. Воно не так дорого коштує. Ну ви кайфанете від того, що ви зможете подоїти овець, поспілкуватися з овчарями. Можна напроситися з вівчарями, е, попасти з ними овець. Одним словом, якщо ви хочете е, трошки відпочити від цієї війни проклятої, від цієї суєти всієї нашої і е, відпустити трошки свої е, думки і набратися нових сил, е, я раджу приїхати сюди і два-три дні тут просто пожити. Локацію рекомендуємо, нам все сподобалось.